Привіт! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня з Києва, експертка з фінансового мислення і допомагаю українцям поліпшувати їхній психологічний стан. І також в наставництві працюю з мисленням і психологічними блоками для того, щоб українці йшли до заможності та добробуту. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять порад, які я, як терапевт, дала б сама собі в минулому, коли мені, наприклад, було двадцять років. І, чесно вам скажу, для мене б ці поради тоді стали дороговказами, і я б точно уникнула дуже великої кількості помилок, і я думаю, що б не втратила так багато часу на сумніви в собі, на якісь пошуки своїх недоліків, відповідно, точно якість мого життя була вища. Можливо, вам ця тема також буде цікава. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Що ж, і перша, перша порада собі, десь коли мені було приблизно там двадцять три-двадцять п'ять років, це хотіти багато, хотіти більшого – це нормально. На жаль, я так не думала. Навпаки, я жила довгий час з установкою про те, що не треба багато хотіти, треба задовільнятись тим, що є. І це такий наратив і лунав і в мене в сім'ї, і більше того, власне, на моїй першій вже такій великій роботі в бізнесі, я працювала ейч ар в ай ті-компанії, я також постійно чула цю установку від своєї менеджерки, вже такого більш дорослого віку, да, і вона мені постійно говорила так чи інакше, що ось треба просто дуже якісно працювати, а хотіти більшого, там кар'єри, зарплати, це не так важливо і взагалі не потрібно, тільки вискочки так роблять. Да, і я постійно жила з цим наративом і, відповідно, довгий час не дозволяла собі навіть подумати про те, що взагалі-то я вже досягла високого рівня професіоналізму, і час не такий, як в радянські часи, знаєте, там двадцять років можна сидіти на, на одній фабриці, працювати, да, і там якось трішечки зростати. А можна завдяки своєму таланту, вмінню, працелюбству, да, зростати більш інтенсивно і більш швидко. І лише нещодавно я це зрозуміла, що я хочу більшого, і я взагалі-то маю право на це. Да. Я, якщо я працюю, якщо я прагну, то в мене все це буде. Тому я хочу цю думку сказати і вам. Будь ласка, бажайте більшого. І якщо ви амбітна людина, не зраджуйте своїм амбіціям.
Друга порада – це розібратись з темою мами і тата. Це я вважаю взагалі обов'язковим для всіх. Повірте, за свої тринадцять років в терапевтичній практиці я чула безліч історій, і дуже страшних, та, коли батьки знущались, били, емоційно нехтували, да, потребами дітей, інцести, да, ну, були дуже страшні історії. Поруч з тим були історії і хорошого дитинства, да? Але не дивлячись на те, яке у нас дитинство, погане, хороше, бідне, багате, да? В більшості випадків у нас все одно є якісь певні накопичені образи до наших батьків, до мами чи до тата. І дуже важливо з ними розібратись. Поясню чому. Тому що це сильно впливає на, на ваші стосунки з партнерами. Ви будете ці образи реально тягнути в свою вже ту сім'ю, яку ви створите. Образи на чоловіків, якісь потреби, які ви не закрили з мамою, ви будете шукати в свого чоловіка, будете постійно просити його, скажи мені, що я красива, дай мені грошей, долюби мене. Да? Тобто цим потрібно розібратись. І я пішла в свою індивідуальну психотерапію десь в віці двадцяти п'яти двадцяти шести років і дуже довгий час працювала от саме з темою мами і якихось певних образ, я щось там їй не договорювала. Були якісь певні теми, які я боялась з нею підняти, обговорити, і дуже дарма боялась, тому що, в принципі, в мене дуже хороша, адекватна мама, і всі теми, які я, зрештою, з нею підняла, ми обговорили і якось дуже, дуже добре пройшли. Звісно, не у всіх так буває, не всіх там батьки готові про щось поговорити, але принаймні це треба зробити, да, треба спробувати зробити, запитати, чому так сталося, да, чому ти лишала мене в дитинстві, там, в лікарні, наприклад, чи там в дитячому садочку, розібратися в цих ситуаціях, тому що іноді наші дитячі спогади, вони викривлені. Да? Ми по одному пам'ятаємо ситуацію, а батьки зовсім інакше. Іноді, співставляючи ці дві реальності, нам може стати легше. Ми можемо знайти, переосмислити, знайти відповіді, переосмислити, чому так відбулося. Да? І це також знімає внутрішню напругу, тому що всі образи старі, вони не дають нам рухатись вперед, як би ми цього не хотіли. Цей багаж, він постійно з нами. Цей багаж тілесний, розумієте? Він скрізь у нас в тілі.
І, звісно, що було б добре позбавитись цього багажу, бо він, повірте, скільки я працювала з парами, ну, дуже часто люди спілкуються не один з одним, вони спілкуються зі своїми травмами, зі своїми проекціями на своїх батьків. Там взагалі люди не бачать один одного реальних. Да. Вони просто бачать якісь свої відголоски, да, от мама на мене тиснула, мама мені не дозволяла проявлятися, да, і мені здається, що і мій чоловік так робить, хоча він робить не так. Да? А я не здатна це побачити, просто тому що в мене це питання не пропрацьоване. І я просто повторюю одне все і теж, да, з року в рік. Третя порада. Дуже добре дослідити своє тіло, відчути його, дослідити свої реакції, що мені подобається, що не подобається. Це дуже важливо і для сексуального життя, да, прям дуже важливо, тому що часто люди там рано одружуються, да, чи йдуть в стосунки, але зовсім себе не знають. Вони не знають ні що вони відчувають, ні як їм приємно, ні як їм хочеться. І це дуже сильно впливає на подальші стосунки вже з партнерами, ну і взагалі на отримання задоволення. Наше тіло – це джерело задоволення, і якщо ви його добре знаєте, вам живеться гармонійно і простіше. І в психотерапії також можна його досліджувати, приймати своє тіло, да, тому що часто люди не люблять його, да, особливо жінки, постійно якісь претензії, якийсь такий м, сформований неприємний образ себе, тому що їм про це говорили колись. Да? Ти, ти некрасива, ти товста, ти занадто худа, в тебе якісь не такі ноги, не такий ніс, не такі ручки. Да? І все це несеться далі вже в більш доросле життя і ніяк не вирішується це питання. В психотерапії це питання можна обговорити, пропрацювати, проплакати, відпустити. Якщо, можливо, не дай Бог, там якісь розлади, да, харчової поведінки, все це можна обробити і опрацювати. Далі, вивчайте абетку почуттів та емоцій. Це критично важливо, особливо для нашого соціуму, менталітету українського. Нас ніхто в дитинстві не вчив розмовляти мовою почуттів. Мені боляче, мені сумно, мені страшно, мені образливо. Да? Ні, ми можемо говорити тільки мовою звинувачень. Цю абетку почуттів можна вивчити якраз в психотерапії, тому що, наприклад, в гештальтерапії ми говоримо постійно мовою почуттів. Що ти відчуваєш, як тобі, яка в тебе потреба, що, чого ти хочеш. Да? Те, що не було додане нам в дитинстві, ми можемо надолужити в психотерапії. Це вкрай важливо, знов-таки, для спілкування дорослих, щоб ви могли пояснити не афектом, да, мені, да, я закричала, щось мені не подобається і кудись побігла, а щоб ви могли словами через рот сказати: слухай, я злюсь, мені неприємно, так зі мною не можна, це мене ображає, я чую твій крик як образу, да, будь ласка, не кричи на мене, мені дуже боляче, коли ти кричиш. Да? Коли ви можете нормально пояснити своєму партнерові, ну і партнер може, відповідно, вам відповісти тим самим, знов-таки не афектом, а словами через рот. Ну і остання порада – це розберіться з соромом. Сором – це найстрашніший блок. Він вам заважає йти в проявлення, демонструвати себе, заявляти про себе, якати, да? От, а от я можу, а я буду, а я хочу. Да? Ось і сором просто найзліший ворог ваших грошей, да, вашої самореалізації і в тому числі ваших стосунків. Тому що якщо ви не будете проявлятись у ваших стосунках, не будете говорити сміливо про свої бажання там, чи про своє невдоволення, відповідно, це дуже сильно буде блокувати вас і ви будете накопичувати дуже багато негативних переживань. І сором дуже добре розблоковується саме в психотерапії, коли терапевт е, учить вас говорити про ваші бажання. Ви можете говорити: ой, мені там ніяково, я про це ще ніколи ні з ким не говорив. Ну і прекрасно, вчіться про це говорити, вчіться. Да? І от коли у вас буде досвід говорити про це з психотерапевтом, про свої бажання, сексуальні бажання, взагалі в цілому про свої мрії, про свої якісь цілі, про свою амбітність, цей сором буде розпаковуватись, і ви будете відчувати себе все більш і більш живою, збудливою, азартною. Це буде додавати велику кількість енергії взагалі в цілому у вашому житті. Що ж, з вами була Тетяна Козарчук, психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення. Будь ласка, займайтесь своєю психологією, психікою. І якщо у вас є якісь труднощі чи проблеми, буду рада бачити вас у себе на сесії. На все добре!